Доброго дня! Ви вже ознайомлені з деякими частинами випадками задачі Аполлонії. Сьогодні ми розглянемо наступну задачу, таку як побудувати коло, яке дотикається до даної точки і двох даних прямих. Отож, дивимось.
Будуємо коло К з довільним радіусом і центром у точці А. Наступним будуємо інверсні кола К1' та К2', які є інверсними до кіл К1 і К2 відносно кола К з центром у точці А. Потім будуємо зовнішні дотичні до кіл К1' та К2'. Наступним кроком будуємо кола, які є інверсними до прямих дотичних відносно кола К.
Отож, дана задача побудована. Ви побачили, як легко розв'язуються ці задачі за допомогою GeoGebra. Дякую за увагу!